Було що їсти. Овес молотили, на такий млинок був, молотили. І ми, діти, самі місили шипки, так ся кликали шипки, і ми пекли на огньові на шпариті.
Вам питання на засипочку. Деца коло пеца. Знаєте, що таке деца по-закарпатськи? Тепер ми що робимо? Зв'язуємо, так?
Ага, зав'язуємо і кладемо потім варити.
Зав'язуємо. Ангела-охоронця, сказав нам монах Філіп на прощання. І якось так світло на душі, ніби поговорила з братом чи з татом. Село Кострино, воно по гірських мірках не дуже велике і не дуже маленьке. Коли потрапляєш сюди, таке враження, що ти знаходишся ніби в себе вдома. Настільки затишно, настільки охайно, настільки чисто, настільки компактно. Я думаю, що люди тут живуть у мирі, у рівновазі, в спокої, а ще тим більше маючи таку старовинну церкву і монастир, який вам сьогодні обов'язково я покажу. Близько тисячі людей проживає сьогодні у Кострині. Село знають більше як туристичний об'єкт, адже неподалік гора Красія, гірськолижний курорт, Явірник, на який ми любили ходити в походи, вулканічна лагуна, мінеральний гейзер. Словом, туристу є що тут робити. А ось як прості люди живуть. Ви самі бачите, що буквально за кілька кілометрів від села Кострино є вся інфраструктура, гірськолижні бази, готелі, садиби, словом, фул, все для відпочинку. Однак саме Кострино, яке знаходиться просто на трасі, живе своїм тихим, мирним, спокійним життям. І начебто село небагате, гірське, але все дуже чисто і охайно і радує око. Ось, бачите, тут такі є ресторанчики, кафешки. От знаєте, як називається? Вам питання на засипочку. Деца коло пеца. Знаєте, що таке деца по-закарпатськи? Це як 100 грам, так, кажуть, пів деце. Ходімо, куме, на пів деце. А тут деца коло пеца, що означає випити чарочку біля теплої грубки. Прикольно, правда? Ось такий милий магазинчик запчастин, який нагадує якусь казкову таку дерев'яну хатинку. А тут вони які ошатні будиночки вже приготувалися до новорічних свят. Яка милота, подивіться, як все акуратненько. Ну, прямо отак, ніби з візитівочки.
Неділя, тут тихо, нікого немає, зрозуміло, але майданчики я можу вам показати. Тут є гарні такі тротуарчики вздовж села і навіть лавочки, на яких можна сісти і відпочити. Взагалі-то навідалися ми в Кострину не випадково. Тут знаходиться одна із найстарших дерев'яних карпатських церков. Є й молодша, теж дуже гарна, але не така знаменита. Так чи інакше, самі знаєте, як у житті водиться. Приїхали ми церкву дивитися, а самі випадково у гості потрапили. Все найкраще трапляється у житті випадково. Ганна Федорівна тут народилася і тут прожила все своє життя. Вона соромиться, немов дитина, однак рідні твердо знають, кому-кому, а їй є що розповісти. Тому нас, власне, і закликали. А скільки вам років? Скільки років ви тут живете? Ви тут народилися?
82 роки живу тут. Я знаю, хто то був у 42-му році мадяри.
А, мадяри, то 42-й рік, то мадяри, та мадяри.
Руські майже вже. Мадяри, дали руські були. Та я пам'ятав за руські, як було, як вояки. Воєнні жили по хатах, коли, ну, після війни вже по хатах жили, по селі жили всяди. Їсти готували по дворах собі воєнні. Та й мені давали їсти, бо тоді не було що їсти. Овес молотили, на такий млинок був, молотили, і ми діти самі місили шибки, так закликали шибки, і ми пекли на огньові на шпариті. Тут закінчила 8 класів, садочка не було.
Так.
Тоді пішла в основний до школи, бо тут 8 клас було у нас у селі. Школу пак прийшла, кончила 10 клас, тоді нігде не пішла, бо мама хвора була, треба було вдома хазяйку водити, та я зостала вдома. А дві сестри се вчили. Одна була вчителька, а друга медсестра.
У Ужгороді вчилися.
Ну,
Ну, а ви все життя тут так і залишилися.
я тут прожила все життя, на роботу ходила.
Куди?
Тут садик, у нас у селі садик у 62-му році се відкрив. Та я там 34 роки проробила.
А що ви там робили?
Поварку. <laughs>
То ви годували маленьких дітей.
Ну,
Ви мені ще нічого не розказували про свого чоловіка.
чоловік давно вже помер, 27 років вже помер. Я сама ходила ще на роботу, далі худоба була, там пішла на пенсію. Син служив в Афганістані, прийшов в Афганістану та зостав без ног вдома. В Афганістані не пострадав, та вдома пострадав, та файно мені було жити.
Угу.
Ще жиє без ног.
Так і жиє, да?
Ну, має жінку, дівчину має.
Ясно.
Та.
Угу. Так що всяке було. І зле, і добре.
Ну, та мало тяжко було жити тоді.
Ну, як було, так було, але помалу, помалу ся жило.
Ми все ніяк не могли розлучитися з бабцею Ганною, і я вам поясню чому. Із сором'язливості вона не зізналася, що готувала не тільки в садочку. Жодне весілля без її смаколиків тут не обходилося. Про це розповіла її донька. І як ви думаєте, що тут відбувається? Оцей пристрій знайомий у нас кожному в селі. Гуркалов називається. І те, над чим ми зараз шаманимо, називається гурка.
Бо мені наварити хоч що, хоч де. Ой, Боже.
Що таке закарпатська гурка?
Як це робить? Варяться печунки,
Печунки свинячі.
Поросяті. Далі мелимо, далі беремо різкашу, мішаємо з різкашу. І тоді робимо гурки.
І кажуть, що це смачно, так?
Ну.
Тепер ми що робимо? Зв'язуємо, так?
Ага, зав'язуємо і кладемо потім варити.
Зав'язуємо. Так, пхаємо, пхаємо, щоб було плотненько, так, плотно.
Ну, так. То тут має напхати плотно.
Ага.
Такі, як там.
По суті, рецепт простий. Там ідуть обов'язкові спеції, так?
Да.
Перець, сіль, чесник, цибуля.
Чеснок, цибуля. І все мішати і так робити.
Так.
<laughs> І то гарно буде.
Я бачу, вам дуже подобається.
Ну, все.
Так, і далі що? Це в морозилку має йти?
Їме поза того.
Зразу свіже, так?
Ну.
Ясненько. За кулінарними уроками ми зовсім забули, заради чого приїхали у Кострину. І помчали у монастир відмолювати плотоядні гріхи. Майже 400 років має Костринський монастир. Там живе всього два монахи, і з одним з них я вас познайомлю, його звати Філіп. І ось такими сходами круто наверх нам доводиться підніматися. Подивіться, який гарний звідси краєвид. Ось ми нарешті вибралися на саму гору. І тут стоїть отака дерев'яна церквичка. І зараз я вам покажу, що її оточує.
Церква Покрови Пречистої Богородиці була зведена в 1645 році. Однак будувалася вона не тут, була викуплена громадою у села Сянки, яке відноситься зараз до Львівщини. Вона чи не найстарша з усіх місцевих дерев'яних церков. Свого часу її хотіли замінити на добротну, кам'яну і роками збирали на неї гроші. Однак трапилася Перша світова війна, гроші знецінилися і таким чином старенька дерев'яна церква була порятована. З Філіпом виявилося все не так просто, як мені здавалося. Філіп відразу вніс роз'яснення. За перше, не годиться плутати монастир і скит, в якому він живе. Позаяк скит – це поселення, де набагато суворіше, аніж у монастирі життя ченців. Тому обмежень тут багато. У помешкання ченців вхід суворо заборонено, та й сам Філіп попередив, що розповість нам все, що завгодно, однак на камеру знімати інтерв'ю не можна, це суперечить законам скиту. В церкві знимкувати не можна також. Це чи не єдине місце, де збереглися старовинні ікони. До речі, про ікони. Поруч там знаходяться святі образи і візантійського, і католицького стилів. Версій таємної вечері також дві. Тож тут можуть молитися і православні, і католики. Раз на рік стікаються сюди паломники з різних країн, і ніхто їх не запитує, якої вони віри. Розповів Філіп і про себе. 16 років він живе у скиті. Важко повірити, що мукачівський хлопчина, свого часу здобувши освіту в кооперативному технікумі і встигнувши попрацювати в комерційних структурах, зважиться на такий крок. Можливо, сталася у житті якась особиста трагедія? Запитала я обережно. Ні, каже, рішення прийшло без всяких трагедій. Бог покликав. Землю не обробляють, городину не садять через те, що їх всього двоє. Зате виготовляють з дерева шингли і перекривають дахи й дашки всюди, де є на те потреба. Словом, займатися є чим і без головного – молитва та допомога ближньому. І все ж таки шкода, що нас не пустили в скит. Дуже вже хотілося розгледіти святая всіх святих. Філіп помітив мій настрій і вирішив піти на деякі поступки. Дзвін такий гарний. Хочете, я персонально ввімкну для вас дзвони, запропонував несподівано. Вони у нас незвичайні віднедавна, з моторчиком, ніде таких нема. Ну хіба я могла відмовитися?
Ангела-охоронця, сказав нам монах Філіп на прощання. І якось так світло на душі, ніби поговорила з братом чи з татом. Дуже й дуже приємно. А скажіть, от ви щаслива людина? Ви своє життя любите?
Я люблю.
Любите.
Ну, файно, файно ми се запам'ятало моє життя.
Добре вам тут.
Йой. <laughs>
Підписуйтеся на канал і ставте вподобайки. І так, з наступаючим вас новим роком!